Привіт, друзі! Це Антон з ПроПоходи. Ми з вами давно не бачились на оглядах спорядження, і мені приємно починати дві тисячі дев'ятнадцятий рік з огляду спорядження українського виробника. Не тільки українського виробника, а власне з того спорядження, яке вироблено в Україні. Сьогодні ми поговоримо про пуховий спальник Turbat Kuk сімсот. Спершу, щоб вас одразу зацікавити цим спальником, я скажу три його характеристики. Перше, він важить менше тисячі ста п'ятдесяти грамів. Друге, його температура ліміту, тобто чоловічого комфорту, мінус чотирнадцять градусів. І третє, він коштує менше двохсот п'ятдесяти доларів. З такими характеристиками і за такою ціною я поки що інших спальників на українському ринку не бачив. Якщо ви бачили, кажіть, нам буде теж дуже цікаво. Пух теж не найпростіший далеко. Пух класний, це сімсот п'ятдесятий Fill Power, тобто пружність пуху, яка, власне, підтверджена сертифікатом Швейцарського інституту ай ді еф ел, а це інститут, який най-най-найкрутіший по сертифікації пуху. сімдесят відсотків цього пуху гуска, тридцять відсотків качка. Як і багато інших виробників, Turbat на свій пух наносить водовідштовхуюче покриття. Скажімо так, за півтора року активного використання, правда, не в спальниках, а в куртках, які регулярно перуться, цей пух значно втрачає свого покриття, але в спальниках він його тримає доволі довго. Тканина має двадцять деньє товщину нитки, і та, що зовнішня, має і водовідштовхуюче покриття, і армування, а та, що зсередини, не має ані того, ані того, бо зсередини воно не потрібне. По теж нашому досвіду користування цією тканиною, вона дуже крута по зношу, по зносу. Тобто ті спальники, які ми оглядали рік тому, які цілий рік з вами мандрували по нашому проєкту «Банк спорядження», вони не зазнали жодних пошкоджень, хоча ви їх тягали так по світу добряче. З точки зору утримання пуху, вона добре, але не найкраща точно. Тобто, якщо ми порівняємо її зі спальником Marmot Neverwinter, то турбатівська тканина далеко попереду, прям далеко-далеко-далеко. Але вона не дотягує до тканин Sea to Summit і Exped. Звісно, там вже інший цінник і вже інша розмова. Тобто на свої гроші ця тканина є суперовою. Стосовно характеристик цього спальника температурних. Знову ж таки, Turbat провів сертифікацію в тому ж інституті ай ді еф ел швейцарському, але увага, вони це зробили крутіше, ніж всі. Бо вони зробили це не за стандартом Е Ен, який до недавнього часу вважався дуже крутим, а за най-найновішим стандартом ай ес о два три п'ять три сім.
Тобто, крім Турбату, в Україні, я думаю, ніхто таких тестів не проводить за найновішим стандартом, і він вважається найреалістичнішим по показниках. І знову ж таки, якщо ми вже говоримо про всі показники, то температура комфорту жіночого буде мінус сім, чоловічого мінус чотирнадцять і екстремальна мінус тридцять п'ять. Звісно, я нагадаю вам, на екстремальну ніколи не орієнтуйтесь, коли ви вибираєте собі спальник, бо то температура не сну, а крайнього виживання, такого на межі останнього подиху. Те, що мені дуже подобається в спальниках Turbat, це центральна блискавка, бо мені дуже зручно її шукати спереду. Як куртку я розстібаю, так швидко знаходжу блискавку. Але стосовно зимового спальника, тут не все так шикарно. Чому? Бо в зимовому спальнику, коли ви спите, ви зазвичай не спите в одних трусах чи в термусі. Коли на вулиці мінус чотирнадцять і ви спите в цьому спальнику, ви захочете вдягти щось тепліше. Бо, знову ж таки, навіть зранку вилазити зі спальнику і вдягатись, ну то взимку не така вже приємна процедура, хочеться вже спати в одязі, ну, принаймні там в флісці і в термусі. І от ті додаткові шари одягу, вони крадуть спальнику трошки місця. І сам спальник, через те, що він такий, от, самі бачите, супер пухнастий і супер об'ємний, він вас краще обіймає. І виходить, що в самому спальнику, з такою довгою рукою, як в мене, вже доволі складно її вивернути і знайти цю середню блискавку, бо у нас тут багато одягу, мало простору. Тому, мабуть, ідеальним варіантом для такого спальнику була блискавка така діагональна, щоб йшла від одного плеча до протилежного, скажімо так, трошки нижче пояса місця. От такого формату. Бо тоді її зручно так раз, розстібнув, застібнув, розстібнув, застібнув. Тут центральна краще, ніж бічна, але сподіваюся, що Turbat колись розгляне і діагонально. Конструкція цього спальника називається H-Chamber, тобто, якщо ми його розріжемо, то ці комірки нагадуватимуть літеру H в розрізі. Як так стається, вся фішка в теплих швах. Тобто між зовнішньою тканиною і внутрішньою тканиною в кожному шві є ще вертикальна перегородка. Це зроблено для того, щоб повітря напряму зразу через шов не тікало в атмосферу. По блискавці детальніше, це вай кей кей, дуже гарна, дуже зручна в роботі, розміру номер п'ять. Можна було б зробити менше, але оскільки взимку з нею працювати в рукавицях і взимку трошки більше нервуєш, коли щось не виходить, бо холодно, то більша блискавка, вона дає, знову ж таки, більшу зносостійкість всього виробу і меншу вірогідність поломки. В верхній частині маємо двосторонній бігунок з двома пулерами зверху і знизу, і односторонній бігунок знизу, для того, щоб або там розкритись, провітритись, висунути ногу, якщо вже дуже спекотно, але тут ми не маємо пулера, і я б радив взяти такий шматок якоїсь мотузки, відрізати вітрової відтяжки десять сантиметрів і зав'язати тут якусь штуку, щоб було легше за неї тягти.
Аби блискавка не закусувалась в тканину, то виробник передбачив таку планку. Ви її зараз не бачите, бо, на щастя, він її сховав під низ. Бо в попередніх куках вона була назовні, і вона так трохи дратувала, бо то сіра якась лінія, ще й нерівно вшита. Дивишся так і думаєш, блін, ну то якесь гаражне виробництво. Тут вже як в професійних спальниках в крутих, вона вже схована всередину. Але знову ж таки пам'ятайте, ніколи жодна та стрічка протизакусувальна, вона на сто відсотків роботу не виконає. Все одно час від часу ви будете бавитись з діставанням тканини з бігунка, але з тією тканиною, яка перевага, оскільки двадцять деньє, вона тоненька, доволі слизька, то її з-під бігунка виправити дуже просто. Головне, не тягніть, не рвіть. Обережно, буквально так пальцями, такий рух, шух, і вона вже з-під бігунка вилазить. Аби та блискавка у вас не розстібалася, коли ви її повністю застібнули, тут ми маємо класичне рішення – липучка і невеликий клапан. Зміни цього спальника як зимового в порівнянні... О, до речі, закусилося. От раз і все виправлено. В порівнянні з літнім і демисезонним. По-перше, цей комірець, який рятує нас від втрати тепла через блискавку, він став набагато ширшим і значно товстішим. Тут багато пуху, який утримує, який утримує ваше тепло. Далі, те, що ви завжди казали, чому в демисезонному спальнику нема комірця? Ну, на мою думку, якщо спальник вищий, ніж на нуль градусів, то там він особливо і не треба. Але в зимовому це вже важлива річ, бо комірець взимку то тепло буде гарно втримувати. І тут цей комірець не тільки є, а він тут архікрутий. Він супер об'ємний, і він супер широкий, і він дуже добре лягає на ваші плечі. Коли ви його затягуєте, ну відчуття шикарні. Це сильна різниця між тим, як ви спите без нього і з ним. Для регулювання цього комірця маємо шнур, а не резинку. Мені насправді шнур подобається більше, бо резинка з часом розтягується. Гумка, не резинка. І такий фіксатор класичний, який, в принципі, міг би бути на розмір менше, але і цей працює добре. Єдине, що зробив Turbat дуже так добре, вони зробили два виходи цієї е, стропи з комірця, зліворуч і праворуч. І залежить від того, на який бік вам зручніше працювати, ви переставляєте просто цей фіксатор з одного боку на інший, і він там лишається, і ви з ним працюєте. Мені, приміром, зручніше було б працювати з лівого боку, то я б мав собі переставити на лівий бік. І таким самим шнуром і фіксатором регулюється капюшон. Закрили, затягнули. І про капюшон у мене теж насправді відгуки тільки позитивні, бо їм вдалося досягти дуже правильної пропорції, що коли, приміром, на вулиці холодно, то затягуючи капюшон, він дуже добре гортає голову і виганяє те зайве повітря, щоб зайвого не було потрібно прогрівати. І навпаки, коли на вулиці достатньо тепло для цього спальника, то ви собі спокійно розкриваєте капюшон, і ваша голова є там доволі вільною, добра циркуляція повітря, і на крайній випадок навіть ви можете її висунути, покласти зверху на спальник, і у вас таким чином під головою буде зручна пухова подушка. І через те, що спальник зимовий такий є, а не літній, Оцей комірець, який притискається до голови, він так само дуже добре збільшений. Тут і пуху більше, ніж в попередніх, і його розмір, ну, він став майже вдвічі, а то й більше ширшим. Йдемо далі. Тут в кінці спальника важлива дуже штука для зими – це футбокс. Хто з вас не знає, футбокс – це коли в кінці спальника робиться вертикальна стінка. Робиться вона для того, щоб коли ви вставите туди свої стопи, то ви ними не перетискали утеплювач, щоб, щоб стопи ваші були абсолютно вільні в спальнику. Тоді і пух розправлений, і ногам не холодно. Тобто тут цей футбокс є. Зауважу, що він не такий суперанатомічний, який ми бачили в спальниках, приміром Sierra Designs, але знову ж таки цього цілком вистачає, і за цю ціну, в принципі, більшого просити і, ну, було б соромно. Дві маленькі петельки на футбоксі. Єдине, що я зауважу, вам нагадаю, що ці петлі, вони суто для провітрювання спальника і для такого легкого досушування після якихось вологих умов. Бо якщо ви виперете спальник і повісите за ці петлі його сушитись прямо з нуля мокрим, то весь пух так скачається з спальнику, що ви його будете розправляти дуже довго. Кишенька для дрібниць. Вона була в триста п'ятдесятому куку, в двісті п'ятдесятому її не стало, в сімсотому вона є, і вона найкрутіша з усіх. Бо, по-перше, вона вже вільно вміщає навіть великі смартфони, а по-друге, приємний сюрприз, ця блискавка також вай кей кей. Єдине, що, знову ж таки, немає пулера і фокус зі шнурком я б радив провернути із цією блискавкою також. Трохи наших вражень про цей спальник. Якщо б я особисто зараз пішов в магазин шукати спальник десь на мінус чотирнадцять-п'ятнадцять і мав би до двохсот п'ятдесяти доларів, то я б точно вийшов з цим спальником. Бо ну, двісті п'ятдесят доларів і ви маєте спальник на мінус чотирнадцять чоловіки або мінус сім жінки, які важать менше тисячі ста п'ятдесяти грамів. Менше тисячі ста п'ятдесяти грамів. І це спальник українського виробництва. Українського. І дуже високої якості. Якість пошиття, до речі, якщо ми візьмемо перший кук триста п'ятдесятий і зараз кук сімсотий, ну це як наче два абсолютно різні виробники. Тут же рівненькі шви, рівненькі запаси, все паралельно, все дуже гарно. Тут же тільки такі найбільш фетишовані фетишисти можуть знайти якісь недоліки, що типу тут пришита шов сантиметр не паралельно до іншого шва. Але ті, хто з цим спальником будуть мандрувати горами, а не фетишувати, ну ви будете тільки насолоджуватися все. Ну кращої пропозиції на українському ринку для такого температури, об'єму, ваги я просто не знаю. Йдемо до комплектації. Оскільки це пуховий спальник, то ми маємо величезний мішок для того, щоб зберігати його вдома в розправленому стані, з мішок з сітки.
Ми маємо компресійний мішок, в якому ми будемо його переносити, і маємо ремкомплект, якщо так можна назвати. Це, власне, два такі шматочки тканини, один сірої, один червоної. І, мабуть, останнє, що ми зробимо з цим спальником, я його спакую в компресійний мішок і покажу вам, як він виглядає скомпресований. Бо впевнений, ви теж будете приємно вражені. От такий маємо результат компресування. І уявіть, це спальник на мінус чотирнадцять. Для порівняння літровий термос. Супер! І я вам нагадаю, що наш проєкт «Банк спорядження», про який, може, хтось з вас не знає, він існує і розвивається активно. І в чому його суть, що будь-яке спорядження, на яке у нас є огляд, воно лишається в банку. І ви можете його безкоштовно брати на власні тести і визначатись, чи вам це спорядження підходить, чи ні. І так само цей спальник вже є в банку спорядження. Більше того, він вже злітав на Аконкагуа. Дякую вам, що подивились це відео. Я дуже дякую Турбату, що він дослухається до наших зауважень і до ваших зауважень, і так швидко на них реагує. І нагадаю вам, що будь-яке спорядження, яке ви захочете купити, цей спальник, термос чи будь-що, ми дуже просимо зробити це через наших партнерів за посиланнями нижче. Чому так? Ну, по-перше, ми вибрали найкрутіші магазини, на нашу думку, в наші партнери. І, по-друге, вони нам відраховують невелику комісію з ваших покупок, якщо ви їх зробите через ті посилання. Тобто ви не платите жодної додаткової копійки, а ми отримаємо гроші на розвиток проекту ПроПоходи. Тож подумайте, згадайте перед наступною покупкою і зробіть це. Дуже дякую і щасливо!